Вітаю вас! На вулиці йде дощ і сніг, і погода, в принципі, ось така. І, звісно, якщо вчора пообіцяв, то сьогодні ж треба виконувати. Це відео анонс тих роликів, які будуть виходити упродовж наступного місяця. Не тижня, не двох тижнів, а місяця. Чому? Тому що, бачите, погода змінюється, обстановка змінюється, все змінюється, і дуже важко пристосуватись. Поїхали! Трекінгові палиці вперше на каналі. Круть. Спальний мішок від TERRA INCOGNITA, його ще не було. Називається він Asleep 400. Подивимось, може ще один спальник собі залишу. Будемо дивитись. Далі, що ви думаєте? Намети Альфа 2 від TERRA INCOGNITA. Клас. Дивимось далі. Skyline 2 Lite від TERRA INCOGNITA. Швиденько все ховаю від дощу і переходжу до наступного пакуночка. Як бачите, пакунок я змінив. Тут в мене тент 3 на 3 метри від TERRA INCOGNITA. Пальник TERRA INCOGNITA Хадар чи Хадар. Вау! Далі. Різні грілки для тіла від фірми Hago. Туди ж і сховаю. Чайник 1,6 літра від TERRA INCOGNITA. З нержавійки для багаття. Два набори посуду на одну людину і на дві. Тут пательня і банячок такий невеличкий. Це вау. Інтегрована система TERRA INCOGNITA Везен. Клас. Будемо дивитись всі ці речі упродовж місяця ближче.
Йду за наступним пакунком. Ще один пакунок. Іть. Від мого глядача чудового Володимира. Швиденько показую. Тут сильно не покажеш, бо купа всіляких дрібних речей. Отже, від фірми Opinel. Дошка для нарізання. Ніж Opinel один, який я вам показував у вчорашньому відео. І ось такий Opinel номер 9 чи 6. Столові прибори від GSI Outdoor. Це клас. Ще один ніж від Victorinox. Ось такий. Сератор. Victorinox. Клас. Всілякі точилки, там всяке таке, це вже показувати я не буду. Пляшка для спирту, для палива від Campig на півлітра. Срібляста. Різні запальнички, які хочете. Ось тут є навіть з ліхтариком. Дивіться. Супер. Підзарядив і пішов. Клас. Ось така пляшка. П'єзо. П'єзо підпал. Ось такий. Trangia Triangle. Це супер. Підставка. Газовий різак. Чи якось так він називається. І металева підставка під газовий балон. Це ще не все. Просто на вулиці трішечки дощить. І я не взяв із собою сонячні панелі. Три штуки. Вони будуть значно потужнішими, ніж та сонячна панель, яку я оглядав від свого глядача Андрія. Там була в нього здається, на 7,2 вольти чи вати. Не пам'ятаю. Маленька, коротше кажучи. А ці більш потужніші. Трьохсекційні, ну прям супер-пупер. І павербанк. Це ще не все, тому що в процесі, я думаю, щось може змінитись, щось додатись, чогось буде більше, чогось менше. Звісно, ще щось буду готувати, щось буду вам розповідати. Може, буде якийсь там бушкрафт, може, придумаю якусь там цікаву тему з розпалювачами. Подивимось. Подивимось. Нічого планувати так особливо я не хочу і не хочу обіцяти. Тобто це те, що в принципі повинно бути у найближчий час. Я думаю, що буде цікаво. Як буде у наступному місяці, не знаю. Але точно знаю, що буде цікаво. Всім величезне дякую. Користуйтесь, будь ласка, промокодами MyCamping для купівлі різного туристичного спорядження і походів в гори. А також ви можете підтримати мене як автора і мою туристичну діяльність. Як це зробити? Всі реквізити, все вказано в описі під відео. Обов'язково дивіться, підписуйтесь, розповідайте своїм друзям і близьким про мій канал, мою творчість. Всім величезне дякую, бережіть себе, побачимось у наступних відео, коли вже не буде доща і снігу. Всім па-па!